Слава Господу! Давайте відкриємо Псалом сто тридцять другий і положимо його в основу наших роздумів. Сьогодні хотів би говорити про позитивні якості людини, які допомагають перебувати в єдинстві. І давайте подивимося спершу на сто тридцять другий псалом. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Воно, як та добра олива на голову, що спливає на бороду, Ааронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як херм-, воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону, бо там наказав Господь благословення повік вічне життя. Коли ми подивимося, це псалом, написано, що це псалом Давида. І ми знаємо історію Давида, ми знаємо, хто він був. І знаєте, коли Давид, напевно, думав про своїх братів, коли Давид думав про царство, і йому казалося, що, напевно, нема нічого прекраснішого на землі, коли люди, які називаються братами, живуть спільно. І досить цікаво, коли він говорить, він каже, яке це добро і як це гарно. Деякі переклади говорять, що це добре і це приємно. Це приємно. Знаєте, ми не тільки інтелектуально розуміємо, коли ми живемо спільно, не тільки на уровні нашого розуму ми розуміємо, що це правильно, що це добре. Але Давид, він каже, ми переживаємо певні емоції. Ми відчуваємо внутрі, ми відчуваємо в серці, що це правильно і це приємно для нас. І, напевно, хто виховувався у великих сім'ях, хто має братів, сестер. І, напевно, приємно, коли родина дуже міцна, спільна, коли у вас хороші відносини один з одним. І ви переживаєте не тільки, як я сказав, в розумі, але ви переживаєте в своєму дусі, на рівні свої, своєї душі й духа. І ви розумієте, як це прекрасно. І Давид, він каже, це подібно, як та олива, яка стікає зверху, яка стікає на голову Ааронову, яка стікає на бороду Ааронову, і яка стікає на края одежі його. І знаєте, коли ми дивимося в Біблію, олива, вона часто про образ Духа Святого. Це те, що ми в п'ятницю чули про освячення, яке приходить від Бога, яке приходить від Слова Божого, яке приходить від Духа Божого. І знаєте, ми всі прагнемо переживати помазання і силу Духа Святого. Но коли ми дивимося на цей псалом, ми можемо побачити, як ця олива, вона проістікає тоді, коли є спільність, коли є єдність. І ви знаєте, коли зійшов Дух Святий на землю, написано, вони разом, вони спільно перебували в цій горниці. Вони були, як сьогодні ми чули, як той єдиний організм. І написано, зробився шум з неба. Прийшов той вітер, прийшов той шум, прийшов той огонь, і прийшов Дух Святий на землю. Тому, дорога церква, чим більше в нас єдності, спільності, тим більше ось цієї оливи, яка простікає зверху донизу. Друге, що він каже, що це подібно як роса хермонська, яка випадає, спадає на гори Сіону. Знаєте, ця долина, вона була дуже вологою. Там було багато вологи, і ця роса, вона піднімалася вверх на гори. І знаєте, потім вітром розносилося по, по менш нижчих горах, які оточували ось цю гору Сіон. І знаєте, коли ми дивимося далі, то написано, що там Бог заповідував життя і благословіння. Знаєте, коли церква перебуває в єдності, вона подібно до цієї роси Єрмонської, вона піднімається ця влажність, і вона осідає на ту місцевість, яка оточує нас. І люди переживають і бачать в нас життя і благословіння. Також, коли ми говоримо про оливу, то ми прекрасно розуміємо, що олива, вона має приємний запах. І знаєте, коли люди живуть спільно в церкві, від них дійсно простікає той приємний запах, що люди, які оточують, вони насолоджуються цим і бачать, і відчувають цей приємний запах, і вони кажуть, як добре, що ви живете спільно. І знаєте, коли ми дивимося на єдність, це хорошо на, абсолютно на всіх рівнях. Я сказав, що це добре на, на інтелектуальному рівні. Ми мудрі люди, людина називається, що вона розумна істота. І вона прекрасно розуміє, що спільність дає багато переваг. Вона дає більшу силу. Вона несе якесь більше благословіння в економічному плані. Не може люди, скажімо, країна, яка має мільйон жителів, Вона не може порівнятися з з міцю, скажімо, країнами, які мають мільйони або мільярди людей і живуть спільно. І тому, дорога церква, коли ми живемо спільно, це добре на, на рівні інтелекту, це добре на рівні емоцій. Це добре, коли, знаєте, люди живуть спільно, навіть в тому плані економічно, навіть вигодно. Коли ми подивимося в Біблію, коли ми вивчаємо історію, ми знаємо, як люди об'єднувалися. Вони об'єднувалися в роди, вони об'єднувалися в якісь поселення. І ми знаємо, що причина цьому була, заключалася в тому, щоб бути більш сильними, впливовими і, можливо, більш таки якісь економічну мати вигоду. І тому добре, коли людина в церкві, знаєте, коли людина частиною тіла. Я завжди знаходив підтримку, коли мені було важко в людях, які мене оточували. Ви вже чули недавно і молилися за нашу сім'ю. Десь півтора місяця ми переживали досить таки, коли одному із сину сказали, що треба буде робити біопсію, ми досить переживали. І знаєте, багато людей позвонило до мене. Вони підтримували, вони потішили. І я переживав в той момент, коли я думав, як добре жити разом, що є люди, які тебе оточують, і які в складні моменти життя, вони можуть тобі допомогти. Знаєте, люди не тільки можуть допомогти словом. Ми знаємо, що кожен з нас, можливо, на цьому місці переживав, коли люди могли допомогти вам яким, якоюсь працею, якоюсь послугою. Просто так можуть прийти допомогти. І тому, брати і сестри, коли ми живемо спільно, ми переживаємо всі ці благословіння. І так, я сказав, що необхідно для того, щоб бути частиною отеї єдності, які необхідно мати риси. Сьогодні ми не будемо звертати увагу на негативні риси, які руйнують спільність. Звичайно, ми багато чули, що горді люди, люди, які, знаєте, люди, які мають якийсь характер колючий, це люди, з якими досить важко строїти цю спільність. Но є в Біблії риси характеру, які допомагають нам відбудувати цю спільність. Давайте перший такий, на таку рису хотів би звернути увагу, відкриємо книги Приповістей, вісімнадцятий розділ, третій вірш. Книга Приповістей, вісімнадцятий розділ, третій вірш. Там написано так. З приходом безбожного і ганьба приходить, а з легковажним сором.
В цьому тексті говориться про дві такі негативні риси. Перше – це про те, що коли приходить безбожний, з ним приходить ганьба. Коли приходить, знаєте, людина з легковажним, приходить сором. Брати і сестри, коли ми говоримо про єдність церкви, перше, на що би слід нам звернути увагу, коли йде річ про тіло Христове, про церкву, про те, про що Біблія каже, що Христос її купив власною кров'ю, ми не можемо до цього відноситися легковажно. Ми не можемо відноситися цього із нашого настрою. Інколи ми чуємо, що інколи люди кажуть, от, наприклад, чому там не пішов на служіння, або те, те чи інше не зробив. Люди кажуть, в мене не було настрою, натхнення. Но коли річ іде про Царство Боже, ми маємо підходити до цього всією відповідальністю, зі всією серйозністю. Тому що Біблія нас застерігає, він каже, коли приходить легковажність, за ним завжди послідує сором. І знаєте, сьогодні дійсно ми можемо бачити, як якийсь сором виходить із церкви. І я думаю, як правило, коли ти подивишся на людей, інколи тобі кажеться, що ці люди мають досить непогані якості, завдатки, і, в принципі, вони як люди досить непогані. То по якій причині ось такі, казалося, добрі люди, но з їхнім приходом виходить великий сором. І Біблія каже, по тій причині, що вони легковажно до цього відносилися. І тому хай Бог благословить, щоб ми пам'ятали, коли ми говоримо сьогодні про церкву і про єдність в церкві, до цього ми маємо підходити зі всією відповідальністю і з великими намірами, з великою серйозністю. До цього ми не можемо підходити легковажно. Давайте другий текст відкриємо, який записаний Післання до Коринтян. Це буде перше післання до, до, до Коринтян, перший розділ і десятий вірш. Апостол Павел звертає увагу на одну якість, яку нам необхідно мати для того, щоб досягнути успіху в, в єдності. Тож благаю вас, браття, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа, щоб ви всі говорили те саме, і щоб не були поміж вами поділення, але щоб були ви поєднані в однім розумінні та в думці одній. І дивіться, що далі він е, говорить, що він був в одному місті, і прийшли брати і, і донесли Павлу про цю церкву, що між ними є суперечки. Знаєте, апостол Павел, він був на далекій відстані, але прийшли люди, і вони при, принесли йому цей неприємний запах, який виходив із церкви в Коринтян.
І далі він каже, що він молиться, він благає їх іменем Ісуса Христа. І він завертає на одну таку важливу річ. Він каже, щоб ви були поєднані в одному розумінні та в одній думці. Брати і сестри, для того, щоб строїти єдність в тілі Христовому, нам необхідно приходити до одного розуміння, до однієї думки. І знаєте, коли ми говоримо на, на цей текст, то апостол Павел, він акцент робить на основополагаючих істинах. Звичайно, коли річ йде якісь битові речі, ми всі можемо говорити, хто хоче там синій колір в церкві, там, хто може сірий, хто, можливо, більш світлий колір. Звичайно, ми можемо це доносити, але в кінці кінців ми маємо прийти до якогось спільного рішення. Ну а коли апостол Павел говорить про основу нашої віри, про те, що лежить в основі, він каже, щоб ви думали одне, щоб ви розділяли спільну думку. І він говорить в цій, в цьому розділі про ці суперечки, які були в Коринтянській церкві. Одні казали, що ми Павлові. Далі каже, другі казали, що ми Аполлосові. Ще інші казали, що ми Кіфи. І знаєте, четверта категорія була сама розумна, і вони казали, а ми Христові. Но апостол Павел, він каже, хіба Христос поділився? Каже, хіба я, каже, ви хтось хрестився в ім'я Павла? І далі він приходить навіть до того моменту, знаєте, приємно, коли пастора когось хрестять. І в нас буде скоро хрещення, і приємно, коли є служителі, які преподають це водне хрещення. Но коли апостол Павел подивився на цю ситуацію, він каже, я дуже радий, я щасливий, що я нікого із вас не хрестив. По якій причині? Він каже, по тій причині, що ніхто не сказав із вас, що Павло хрестив вас в своє ім'я. І тому, брати і сестри, Павел благав церкву в Коринті, щоб ми мали спільну думку. І тому хай Бог благословить, щоб дійсно ми знали основу нашої віри, щоб дійсно знали, кому ми поклоняємося і як ми поклоняємося. І тому нам необхідно про це дбати і до цього приходити. Наступний такий текст, давайте відкриємо післання до Солунян. Це буде перше післання до Солунян, п'ятий розділ, одинадцятий вірш. «Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви».
Третій такий момент, на який я хотів сьогодні звернути, люди, які легше бути частиною спільності, або з якими легше будувати і мати спільність, це люди, які вміють потішати. Знаєте, це досить прекрасна риса характеру для кожного із нас. Я вже спочатку казав, коли ми переживали якісь моменти в житті, знайшлися десятки людей з нашої церкви, які позвонили і сказали: ти знаєш, ми молимося за тебе, все буде добре. Люди деякі дзвонили і казали, ми переживали подібне з нашою донькою, з нашим сином, і Бог благословив. Тому, дорога церква, для того, щоб бути частиною тіла Ісуса Христа, нам необхідно розвивати ось той дар, навчитися потішати когось, навчитися побачити чиюсь проблему, чиюсь біль. Написано, Христос поглянув на людей і жалився. Він побачив їхнє страждання, Він побачив їхнє блукання, Він побачив, що вони як вівці без пастира. Він бачив людську біль. І тому Бог, Він хоче, і апостол Павел, він закликає церкву в Солуня, пише до Солунян, і цю церкву закликає. І він каже, щоб ми потішали один одного, щоб ми збудовували один одного. І далі він каже, як ви це робите, щоб ви це продовжували робити, і Бог благословить. Наступне таке місце, яке для нас досить відомий цей текст, але я хотів би його прочитати. Це записано післання до Филип'ян, буде другий розділ, четвертий вірш. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Знаєте, легко строїти відносини з людьми, які думають не тільки про власне. Апостол Павел не говорить тут, щоб ми не дбали про своє, але він каже, не тільки про себе думали, не тільки для себе шукали удобного, комфортного місця, не тільки свої проблеми бачили, не тільки за свою сім'ю дбали, але він каже, щоб дбали і про інших. І саме прекрасне нижче слова, яке я дуже люблю, і знаєте, він приводить приклад. І, напевно, просто кращого прикладу не можна було привести в цей момент. І він каже п'ятим віршем. Нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій вподобі, не вважав на захват бути Богові рівний, але він умалив самого себе. Прийняв вигляд раба, ставши подібний до людини, і подобою ставши як людина, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерти хресної, тому й Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонилося кожне коліно небесних, земних і підземних.
І щоб кожен язик визнав Ісуса Христа, то Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Коли апостол Павел, він каже, що ми повинні дбати не тільки про своє, він приводить найкращий приклад, яку можна було взяти зі всієї людської історії. Він приводить приклад самого Господа Ісуса Христа. І далі він каже, у вас мають бути ті ж самі думки. Інші переклади кажуть, у вас мають бути ті самі чувствування, які в Ісусі Христі. І замітьте, які його Ісуса були думки про нас, які його були відчуття до нас. Він каже, що він, будучи образом Божим, він, будучи Богом, він не посчитав за захват бути рівний Богу. Но для того, щоб досягти людей, він розділив з ними їхню долю. Він прийняв образ раба, він прийняв тіло людини, він став людиною. І тому, дорога церква, коли ми приймаємо цей образ раба, коли ми приймаємо образ цієї Божої людини, з такими людьми досить легко строїти спільність, і такі люди досить легко стають частиною, єдиною частиною тіла Ісуса Христа. Ще такі думки хотів би сказати, з якими легко людьми строїти відносини, це люди, які вміють вчитися. Давайте прочитаємо вісімнадцятий той самий розділ книги Приповістей. Ми читали з третього вірша, а прочитаємо з другого вірша. Нерозумний не хоче навчатися, а тільки свій ум показувати. Знаєте, брати і сестри, тут сказано про людину глупу, її така риса, це вона не хоче навчатися і набувати нове знання. Коли їй в церкві кажуть, ти послухай, вона каже, я вже це пройшов, я все це знаю, я вже в цьому був, що ви мені розповідаєте. І написано, що людина глупа, вона показує тільки власне знання. Мені подобається такий вираз, хтось сказав, чим менше знань, тим ширше вони кажуться. От давайте згадаємо нашу молодість. Не знаю, чим, чи у вас було, але проходив, наприклад, в підлітковому віці. Мені казалося, що я знаю по Біблії абсолютно все. Я любив читати, мені казалося, я знаю, що відносно, як має бути прихід Христа, я знаю і ті чи інші речі. Но коли зустрічаюся з братами, які прожили вік, і коли вони розповідають, коли вони дивляться і доносять свою думку, ти думаєш, я ніколи не дивився ось з цієї сторони.
Я ніколи не міг збагнути ось цієї глибини. Тому, брати і сестри, коли ми говоримо про тіло Христа, коли ми приходимо, нам необхідно бути мудрими. Написано, що мудрому скажи, і він що зробить? Він примножить свою мудрість, він примножить свою праведність. І тому, брати і сестри, досить складно буде людям, які з'їхалися з різних церков, з різних регіонів, прибувати в спільності, якщо вони не готові навчатися, якщо вони не відкриті до науки Божої, якщо людина каже, що вона все знає, що вона все розуміє, що так, як ви робите, це неправильно, ось буде так. Тому буде досить складно. Тому хай Бог благословить і хай допоможе. І знаєте, навіть в роботі, е, от ви замічали, є люди, з якими ви працюєте, які завжди все знають. Хоча це роблять перший раз або якийсь інструмент бачать перший раз. І я пам'ятаю, як працював з одним чоловіком. Він, напевно, перший раз в житті тримав в руках бензопилу. Коли я йому щось скажу, якісь, ну, прості речі, там, техніки безпеки, як правильно там. І він завжди любив казати, я знаю, я знаю. Но коли дивишся зі сторони, ти бачиш, що людина не розуміється в самих простих елементарних речей. Но в той же час, коли ти намагаєшся йому просто підсказати з любов'ю, тим більше, що це несе якусь небезпеку, людина не хоче слухати, вона, знаєте, навчається десь в процесі, але навчається з великим трудом, з великими муками. І я пам'ятаю, як такий даже смішний випадок, я бачу, що було досить таке товсте дерево, і він зарізав не з правильної сторони, думаю, ну зараз зажме бензопилу. Ну я вже зі сторони наблюдаю. І знаєте, він півгодини, напевно, діставав ту бензопилу, тому що це знання йому дається досить важко, тому що є людина, яка може підсказати. І людина може сказати, ти неправильно, ось так краще робити, так буде правильніше, так безпечніше. Тому, дорога церква, нам необхідно бути постійно відкритими до знань. І тому написано, що мудрому скажи, і він примножить своє знання, він примножить те пізнання. Тому хай Бог нас всіх благословить. І тому, коли ми легко навчаємося, нам буде легко ставати частиною церкви, частиною тіла Христового. І останнє, що я би хотів сказати, і на цьому закінчимо, це усвідомлювати свої слабості. Знаєте, нам необхідно пам'ятати, що всі, абсолютно всі, хто є на цьому місці, потребує когось, хто вас, вам щось підскаже, потребує людини, яка потішить.
Потребує людини, яка просто, можливо, посидить з вами і поп'є чаю. Ми всі маємо слабості. І знаєте, хорошо, коли ми усвідомлюємо і ми відчуваємо потребу один в одному. Знаєте, я не раз чую, коли люди, от в Америці це, можливо, менш замітно, але в Україні, знаєте, є люди, там, ну, скажімо, інструмент. Куди ви йдете по інструмент? Напевно, до сусіда більшість, до сусіда. І знаєте, часом люди кажуть, от я хочу купити весь інструмент, щоб в мене все було, щоб уже ніколи не йти до того сусіда. Знаєте, як правило, Бог не дасть таким людям весь інструмент, тому що вже тоді сусід йому не потрібний. Но коли людина усвідомлює, що вона залежна від свого сусіда, то скажіть, будь ласка, як він буде відноситися до сусіда? Якщо він розуміє, що завтра чи післязавтра він піде до сусіда і просити якийсь інструмент або допомоги в сусіда, звичайно, він буде обережно, він не буде легковажно відноситися до його, він, можливо, не буде говорити якихось неприємних речей про сусіда, тому що він відчуває, що він потребує підтримки сусіда. І тому, дорога церква, ми маємо переживати і відчувати потребність в собі, що ми потребуємо один одного. І тільки тоді ми дійсно можемо відбудовувати і созідати тіло Христове в єдності. Амінь.